За допомогою МС-плит компенсуємо наш шар клею. Що в нас виходить? 22 мм, плитка плюс клей, це в нас 15 мм і.
Володь, достатньо. Відійди. Це не те, що потрібно. Відійди. Люди роблять ось так. Володь, дивись, як треба. Ти тут?
Саш, ну а як адгезія 100% заповнена?
Все чітко, дивись. Скільки гарантій ти даєш?
Я 3 роки.
3, а я даю 8. Дивись. Зараз оцю опускаємо. Диви. Трохи не вгадав. Раз.
То не церковна.
Все ми перекрили, глянь. Що не?
Ну а з плитами що робити? Я вже плити замовив.
На будову. Давай на будову. Все на будову. Побудуєшся, потім будемо робити, як потрібно.
Я ніколи так не пробував, Саш.
Не пробував?
Це